Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Та ранкові щоденні дайджести потихеньку починають ставати тижневими. Але боги української електрики таки дали мені світло, за що я їм безмежно вдячний. Ну і нагадую, що сьогодні вівторок. Одинадцятий Mortal Kombat нарешті декомунізували.
Ну, нарешті.
З комуняцької Скарлет здерли серпа та молота, вліпили їй логотип ем ка та й на тому забули. І в українські крамниці так і не повернули.
І нахера це все було?
Тім Свіні в своєму магазині роздає святкових індиків. Проте навіть серед них є цікаві забавки. От після файтингу з ламами, напевно, роздаватимуть якусь частину Вульфенштайна. До речі, будьте обережними та ретельно гугліть, чи не російську гру вам Epic Games впарює.
Сталася глобальна змова, зрада.
Інтернетами активно ширяться чутки, що вже на початку двадцять третього року Microsoft проведуть свою конференцію, де показуватимуть нові проєкти та більш детальніше вже анонсовані. Обов'язково чекаємо другу секунду другого сталкеру.
Дуже дотепно.
Також в інтернетах активно пліткують, що Capcom взялась за ремейк першої частини Оселі зла.
Так, ви почули все правильно.
Так, ще один. Головне, аби не ремейк ремейку. А я, в свою чергу, нагадаю, що майже всі частини цього жахастику українізовані фанатами. Посилання знайдете в описі. Компанія Bungie, що ось недавно доєдналась до сімейства Sony, планує розробку нової забавки від третьої особи. До такого висновку можна дійти, переглянувши список вакансій, що розмістила студія. Також інтернетами шириться ігролад Assassin's Creed Jade, майбутньої мобільної забавки. Як ви вже могли здогадатись від Ubisoftів. Показувати цей геймплей я вам, звісно, не буду, бо юбіки можуть і в бан кинути. Але кому цікаво, той знайде. High on Life, так, та сама гра типу у всесвіті Ріка та Морті, стала найпопулярнішою грою в геймпасі, обігнавши Форзу та, увага, непереможного лідера впродовж років, його величність Майнкрафт.
О, нічого собі! Ви бачили?
А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.